Всіх вітаю! Сьогодні будемо вишивати дуже цікаву колодочку. Для цього нам необхідно виконувати косий і прямі хрестики. Слід зазначити, що косий хрестик потрібно виконати чотирма стібками, зведеними до середини, тобто вічком, і прямий класичний хрестик. Ось, подивіться, будь ласка, зліва. Тут є розміщені на тканині хрестики. І, як ви вже бачите, в першому рядочку розміщено косий, прямий, косий, прямий. Така черговість хрестиків. У другому рядочку тільки прямий хрестик виконаний через одне пропущення. І так виконуємо стільки рядочків, стільки нам необхідно. Після того, як ми розмістили наші хрестики таким чином, будемо їх обшивати ось такими петлями, які ви бачите справа. Це теж є одно, одному з занять попередніх, у нас це вже ми проходили. І <clears throat> слід зазначити, що якщо ці петлі ми так само їх зводимо е, посередині, тут є так вам вишито показано, ми їх зводимо посередині, е, то можна використовувати ось цей такий хрестик як самостійний шов. Як самостійний. Розмір малого хрестиків, зеленим кольором хрестиків два на два, і оранжевий, після того, як ми звели ці петлі, ось розмір цього хрестика чотири на чотири. Ось покажу вам виконання однієї петлі, щоб ви орієнтувалися. І по центру цього зеленого хрестика виколюємо на виворітну сторону. Виколюємо до наступної петлі, наприклад, ось тут. Ниточка має бути під голкою. Виколюємо тут, в кінці хрестика і фіксуємо посередині. І так всі чотири петлі. Формується вишивка швидше, якщо петлі нашивати по вліво, вправо, по горизонталі, по вертикалі, а не обшивати кожен хрестик зокрема. Найлегше формувати петлі, коли нитка у вас знаходиться справа. Ось ви тут бачите. І рухаєтеся від себе. Голкою працюйте від себе. Виворітна сторона ось така. Користуйтесь на здоров'я і хай вам усьому щастить.